Усі ми знаємо, що рух – це життя. І з моменту, коли народилася дитина, мама займається з нею зарядкою та гімнастикою. Кожна дитина обирає, яким видом спорту їй займатися. Адже недарма кажуть, у здоровому тілі здоровий дух. Бо якщо в нас нічого не болить, то нам і світ у радість, і ніщо не зможе нас зупинити у досягненні своєї мети. Тільки здорова людина може бути успішною, заможною, жити щасливо. А щоб бути здоровим, потрібно любити спорт і займатися фізичними вправами. Фізкультурою може займатися кожен, а спортом – ні. Спортом займаються лише сильні, міцні, витривалі. Регулярні заняття спортом впливають не тільки на нашу фігуру і здоров'я, але й на характер. Спорт допомагає нам швидше орієнтуватися у складних ситуаціях, ухвалювати правильні рішення, ризикувати, коли це необхідно і виправдано. Крім цього, тренуючись у колективі, людина отримує безцінний досвід спілкування, учиться розуміти суперника. Постійна робота над собою, щоденне фізичне напруження і боротьба за високі результати допомагає спортсменові бути переможцем у житті.
Дітки, я сподіваюся, вам сподобався мультфільм і ви зрозуміли, чому так важливо, так корисно займатися спортом. Ви знаєте, ми спортом займаємося навіть тоді, коли просто граємося. Наприклад, рухливі ігри. Рухливі ігри з м'ячем, зі скакалкою або з кеглями. Катання на велосипеді – це також спорт. Катання на роликах, на ковзанах, на лижах, навіть на санчатах з гірки взимку – це також спорт. Катання на самокаті. Танці, веселі танці під веселу музику – це також спорт. Також різноманітні квести. Ну і пропоную продовжити формування нашої квітки здоров'я. У нас вже є дві, дві пелюстки, давайте згадаємо. Перша – це здорова їжа, друга – це свіже повітря. Третя пелюстка називається спорт. В мене буде ось такий ведмедик з м'ячем, а ви, дітки, можете просто намалювати або наклеїти м'яч з кольорового паперу. Так, приклеюємо. Отже, ми з вами знаємо вже три способи, як же бути здоровими. Перше – це їсти здорову їжу, друге – дихати свіжим чистим повітрям і третє – займатися спортом.